Спорткомплекс «Юність» за кілька хвилин ходьби від центру міста. Тут чи не щотижня проводять обласні, всеукраїнські та навіть міжнародні змагання. А от аби дістатися спортсменам до споруди, треба пройти справжній квест.
Ой, жахливо, якщо чесно, в цій частині міста дуже поганий стан тротуарів. Не дуже зручно, особливо дійсно, коли дощі падуть, то і на одяг потрапляє, тому не дуже до вподоби це. Досить давно, декілька років точно вже є ця проблема, особливо тут біля юності.
Не краща ситуація і на сусідній площі Кирила і Мефодія. Нею щодня до роботи ходить Євгенія Золотар.
Жахливий, особливо коли дощ, дуже складно не наступити в калюжу. Ну і взагалі ходити тут дуже складно, не знаю. Я в Ужгороді восьмий рік, то скільки я себе пам'ятаю, тут завжди було от все так жахливо. Ну і взагалі в більшості, на більшості вулиць так само тротуари в такому стані. Минайська, Василя Комендаря – це ті вулиці, якими я найчастіше ходжу, тобто все так само. Коли випадає дощ, то взагалі квест треба проходити, як дійти сухою додому, мені здається. Ну, принаймні, у мене завжди так.
Неналежне покриття, вибоїни, нерівна бруківка та відсутність з'їздів – найпоширеніші проблеми тротуарів в багатьох частинах міста, зазначає ужгородка Галина.
Нічого доброго, чесно кажучи. Є такі райони, що ні коляскою не може людина заїхати. От недавно я сама тягала колясочника через бордюр, не міг перейти по пішохідному переході, ну тут біля автовокзалу. Так що такі проблеми.
На перетині кількох вулиць тротуари мають бути обладнані з'їздами. Їхня ширина не менше сімдесяти п'яти сантиметрів на одну людину, якщо ним передбачений рух в одному напрямку, та півтора метра в разі двостороннього руху. І велосипедисти не повинні їздити тротуарами разом з пішоходами, зазначає фахівчиня Ірина Куцина.
Найбільша проблема Ужгорода – це не ем, відсутність тротуарів, а це поганий їхній технічний стан. дев'яносто відсотків, умовно кажучи, неуспішності тротуарів – це поганий стан покриття, відсутність поребриків, можливість його руйнування, або ж, умовно кажучи, недоцільне використання. Що це означає? Коли, наприклад, тротуар перед торговими центрами або тротуар перед якимись орендованими площами стає вже частиною тераси або стає частиною паркомісця.
В міській раді зазначають, щодня отримують звернення щодо стану тротуарів. Знають про проблему, бо і самі ходять тими ж вулицями. Але наразі капітально ремонтувати їх не мають змоги. Зокрема, і через законодавчі заборони та брак коштів.
Наразі в поточному році передбачено і видатками з бюджету Ужгородської територіальної громади, видатки тільки на поточні ремонти, як міських шляхів, так і І тротуарів. В капітальні ремонти тільки ті, які були розпочаті до вторгнення. Підрихтовуємо, якщо можливо, це бруківку, тільки це буде все дрібне і в незначних обсягах, на жаль, але це, що нам дозволяє зараз фінансувати діючі постанови.
Отже, на капітальне відновлення тротуарів в обласному центрі Закарпаття до завершення війни не варто очікувати. А чи впорядкують найкритичніші ділянки бодай частково цього року, вже незабаром зможемо перевірити.